Міліція відкрита для діалогу та співробітництва. У цьому мали змогу переконатися майбутні юристи економічного інституту К Н У, які запросили на зустріч начальника Криворізького управління внутрішніх справ Андрія Гречуха, аби поспілкуватися на актуальні теми сьогодення. Головний міліціонер міста розповів про себе, де і як розпочинав роботу з охорони правопорядку. На думку колишнього працівника карного розшуку, з-поміж іншого найбільш злободенними питаннями сьогодення є боротьба з незаконним обігом наркотиків та корупцією. Щодо останнього, з цим видом злочину боротися вкрай необхідно, втім досить складно.
Это, конечно, супер тема, я скажу. И э, объемы, объемы коррупции вы даже себе, ну, не представляете. Вы знаете о них, вы видите, вы и учитесь, вы знаете, и общаетесь, и мамы, и папы ваши. Ну, это гораздо все круче. Я вам говорю. Все, все, ну, страна полностью это, ну, не, не передать. Это мое личное мнение. Я так думаю, семьдесят пять лет надо, чтобы три поколения прошло, там по двадцать пять. Вот, тут, вот где-то через лет пятьдесят где-то что-то здесь изменится. Ну, я так думаю, может, когда-то раньше.
Студентів цікавили питання, як вплинула ситуація в Україні на роботу міліції та чи готовий сьогодні особовий склад правоохоронців міста протистояти можливим проявам сепаратизму, аби не допустити подібний сценарій розвитку, як у південних та східних регіонах країни.
За личный состав, за весь сто процентов я не отвечаю. Это откровенно, вот, потому что разные ходят э, настроения среди милиционеров. Ну, в то же время руководство, ну, приняты все меры, руководство У В Д, РОВД, все э, патриотично настроены. Э, За руководителей я отвечаю. Есть некоторые просто моменты среди личного состава. Опять это мотивируется э, таким бытовым вопросом. Мотивация такая у милиционеров, которым м, хотелось бы, э, не хотелось бы честно нести службу. Этот, э, полицейские в России получают тысячу-тысячу двести долларов. Ну, вот такая она, чисто наша украинская. А так, в целом, все настроены, мы вооружаемся, укрепили все райотделы, У В Д песком, колючей проволокой. У нас несут службы по усиленному варианту автоматчики в каждом РОВД. Вот. Мы настроены по-боевому. Никто не будет сдавать город, и мы будем применять оружие на поражение. На поражение.
Андрій Гречух відзначив, що, зважаючи на складну політичну ситуацію в Україні, місцева міліція патрулює місто у посиленому режимі. Крім того, за підтримки губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського, силовики регіону забезпечені усіма необхідними засобами спецзахисту, амуніцією та зброєю і готові до будь-якого розвитку подій.
Стосовно майбутнього свята Великої перемоги, правоохоронець відзначив, що у ці дні міліція буде максимально задіяна для забезпечення громадського порядку, аби усі заплановані заходи пройшли без надзвичайних ситуацій.